Друзі, привіт! З вами Rollerball п'ять, червона кулька, супергерой. Друзі, ми боремося проти злих поганих зелених орків, чорних квадратів, які стають там на шляху. Daily Reward. Щоденна нагорода, друзі. Приймаємо її. Так, друзі, ми входимо в гру. Перед нами відважна, красива, могутня, при... красна червона кулька супергерой, залізна. Play. Так, так, так. Ага. Boosters. Прискорення. Thank you very much. <gasps> Вау! Хто то такий?
Я бос зелених орків.
Уа! А! Рогатий орк зелений.
Я тебе знищу.
Друзі.
І з'їм, як муху.
І. Ні-ні-ні, спокійно. Ми проспали, ми проспали нашу можливість. А, але дали йому ще раз.
Ти попався.
Оп! Га-га-га, ти, зелений орк, бос зелених орків. Що, так скоро пройшли? Астрал? Ха-ха-ха! То капець, друзі. Такий бос легенький, level boss completed. Completed. Завершений. Thank you very much. До скорої зустрічі, друзі. No thanks. Так, давайте зберемося, друзі. Отож, нагадаємо, що ми червона кулька супергерой. Герой, який бореться проти зла і проти таких ось зелених орків, павуків, які на нашу планету навели страх, темноту, нищету і все най- найгірше, друзі. Так, друзі, давайте поліквідовуємо всіх їх і знищимо, і щоб у світі запанувало добро.
Я великий зелений павук.
Так. Хто ти там є такий?
Я маю сильну отруту.
Слухай, павуче, ти вже надоїв мені, знаєш?
І ти мені надоїв, кулька.
А. І. Пуф. От маєш. Стрибок. Прапорець, який вказує нам напрям руху.
Я тобі помщуся.
Так. Ага, ми вже бачили, друзі, такі ворота на кнопку. Це якби, друзі, електричні ворота. Отож, штовхаємо. Ми сильні, ми могутні. Відкриваємо залізні ворота і стрибаємо в астрал. До побачення в наступному рівні. Рухаємося далі, друзі.
Так, так, так. сімнадцятий рівень. І стрибок. Так, так. А що там таке? Так. Три кнопки, дві кнопки. Що, скільки кнопок, друзі? А яку ми маємо нажимати, я навіть сам не знаю. Ну, цю нажали, так. Ну і що? І що, ми, ми, ми не вистрибнемо туди, по-перше. Е, так, так, так. А, вистрибнули. Нічого собі він стрибає високо. Навіть не думав так, певно. Після перемоги боса орка ми отримали якусь велику суперсилу додаткову. Так, відкрили ми допоміжні двері. О, як на хмаринці гарно було. А, та хмаринка нам мала допомогти. Ну, відкривай двері, відкривай. А, там треба ящиком. Ящиком натиснути кнопку. Отак. А ну, кулька, ти що? Тихо, тихо, спокійно, друзі. Спокійно. Опа, так. Так, натискаємо. Рухаємося далі. Так, ми пройшли зелений прапорець. А там що таке? А ну йди сюди. Якийсь ліфт? Це що, літаючий острів якийсь, друзі? Ви дивіться, літаючий острів. Нігде ще такого не бачив. А ви? Гі, знов він!
Звідки ти узялася тут, кулька? Я тебе бачу.
Ти своїм оком одним. І так маєш одне око, слухай. Ти що? Давай відправляйся вслід за своїми босами намаєш.
Я тобі помщуся.
І відкривайся, астрал. А що нам там показує зліва в кутику кулька? В ящику якісь скачуть дві кульки. Так. Давайте, що ми... У нас є шістнадцять тисяч дев'ятсот монет, друзі. А, та ми ще не можемо взяти їх. А що тут пише? Трай? Пройти рекламу чи що? Давайте візьмемо жовтого. Угу. Не можна, друзі. Ну, будемо продовжувати нашу гру. Так, вісімнадцятий рівень. Хто тут такий?
Ми зелені гаубиці.
Вау! Це що за пушки? Що це за гаубиці такі? Ого! Це орки трансформувалися в якісь гаубиці одні. А!
Накриваєм його!
Капець. Друзі, осколками мене ранило. Ого! А! Пройшли, скоро проходимо. А!
Павуче, ліквідовуй його!
О! Вау! Рогатий павук-орк! На павутині. А ну йди сюди.
Мене не взяти.
А ні, ти до тебе не доторкнешся, ти зразу стрибаєш. Ліквідував нас павук! Ах ти орк! Проходимо скоро, так. Стріляй. Пройшли.
Бомби його, бомби, щоб він не прийшов.
Стріляй.
Ви три. Три нечемних
Скільки ти нам хлопоту добавила?
пушки. Капець вам. Ух, во-во-во, спокійно, спокійно. А що з ним сталося? Він як навіжений поскакав. Він якийсь навіжений, друзі. Деколи буває, чесно вам скажу. Сам не, не встигаю керувати ним. Так, павук орк.
Я грізний павук.
Ми тебе цього разу пройшли, орче.
Зустрічай пилу!
Стрибок. Пила! Пила! Забираємо скоро нашу... Фух. Але, друзі, поранила нас пила. Ну нічого. До весілля заживе! Назад, друзі. Ми хочемо грати, а не всяку рекламу проходити. Так, дев'ятнадцятий рівень. На хмаринки собі стрибаємо, на хмаринках. А ну, де та хмаринка є? Оп. Оп. На хмаринку раз, два, три. Ой, ми забули взяти цю монетку нашу. Хмаринка. Друзі, ви дивіться, червона кулька вміє на хмаринці літати. Ви таке бачили колись? Це ніякий супергерой такого не вміє. Ха. Так, що у нас далі?
А далі небезпека.
Списи! Списи і хмаринка. Але хмаринка, друзі, як ми знаємо, розчиняється. І... Ху! Пройшло знов літаючий острів, а під ним павук зелений.
Я сплів для тебе павутину і з'їм тебе.
А!
Гам-гам-гам.
Уа!
Тільки не втікай.
Так, я ліквідував того боса, твого ліквідував, щоб ти знав, намаєш. Оп, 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 оп. Він якось дивно скаче. Він неначе втрачає керування, друзі. Астрал. Вперед на наступний рівень. Друзі, ви бачили таке? А ми зарядку не зробили. Давайте будемо зарядку робити. А що тут таке пише? Level бонус. Рівень бонусів, друзі. Давайте їх забирати. І стрибок, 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 стрибок. Але ми скачемо, які ми гімнасти, друзі. Ви бачили таке? Ух, побух. О, ми після, певно, цього рівня точно отримуємо новий костюм. Класно! Уху! Ще поскакаємо, пограємося на цих пружинах. І стрибок, і астрал зразу. Круто!
Класно, друзі, неймовірно захопливо. Друзі, а ми нагадуємо вам, що наша мета тисячу підписників, друзі, тисячу! Ще трошки і ми досягнемо нашої мети. І зможемо робити донати. Так, друзі, вперед! двадцять перший рівень, два рычаги, ліфт на зубчастій передачі. Включаємо. Е, е, спокійно, ти без нас нікуди не поїдеш. Спокійно, друже. Тихо, давайте заберемо перші наші монети. Так, так. Ага, ми пішли, поїхали. Пальми!
Готуйся, кулька.
Ну, стрибок. Пальми, друзі, дивіться, які пальми гарні. Ого. Ми якісь в джунглі попали. Певно, ми десь попали. О!
Ти у пастці.
Раз там літаючі кажани, зелені орки, ми десь попали, друзі, в якусь Африку, певно, то точно.
Пастка.
Так, я сюди попав з астралу, щоб тебе ліквідувати, літаючий зелений орк.
А ось і ні, тобі капець.
Ну, подивимося, ще подивимося, намаєш. Фух, от так тобі треба. Щоб ти не говорив нам. Так, забираємо наші монети. Зелений прапорець. Пружина, стрибок, рогатий, одноокий, зубатий, двохзубий орк. Дивіться, друзі, але то істоти такі смішні. В нього є одне око, два зуба і... Скажіть, друзі, скільки в нього є рогів? В коментарях напишіть, будь ласка. Астрал! Збираємо монети і рухаємося далі до нашої мети. Знову, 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 двадцять другий рівень, як ми їх всіх проходимо. А! А! Ай, поранив нас зелений орк рогатий. Ти...
Тут ти і приїхав, капець тобі.
Стрибок! Ящик дерев'яний. Знову, знову двері, знову ящик треба на кнопку штовхнути. Пройти. І. Стрибок. Пружина. Так, ага, забираємо, забираємо, забираємо. Ах ти павук тут заховався.
Ходи до мене в павутину.
Ну дивися, що я тобі роблю? Раз. Два! От так тобі треба. А ну, пусти нас до астралу. А, треба обійти, друзі, з тої сторони. Так, пружина. І астрал автоматично. Ми попадаємо, друзі. І дякуємо вам за ваші лайки, коменти. Підтримуйте нас, підтримуйте українське. І ми будемо робити ще крутіші ролики для вас, друзі. Дякуємо. З вами була Червона кулька Супергерой. А знаєте, які ми вже є, друзі, круті? У нас є кілька. Я вам зараз покажу одну залізну кульку. Ось вона, друзі, дивіться. Як вона вам сподобалась? До побачення, друзі, гарного дня! Уху!